Всім привіт, друзі!
Всім привіт.
З вами я, Мажурний, тобто Данило. І який в тебе там нік був?
Макар.
І Хоман Макар. Я так канал називався.
Але
Сьогодні в цьому відео ми будемо вас вчити груперуватися при любому випадку, коли ви падаєте. І, друзі, у вас є завдання, дуже важне. Поставте лайк і підпишіться за 3 секунди. Раз, два, три.
Якщо ви
Хто підписався і поставив лайк, молодець. А хто не підписався і не поставив лайк, поганіше тебе нікого нема.
то треба
Так що ми починаємо відео.
І можеш вспіти ще підписатися.
Та, ну на то є ціле відео, щоб поставити лайк і підписатися, але все одно ліпше буде за 3 секунди, як і було на початку відео. Так що сьогодні, як я і казав, ми будемо вчитися груперуватися, коли ми падаємо. Вставай. Ой, вставай. Ну, коли ви падаєте, наприклад, та котєра. Зараз вам. Ой, блін. І зараз покажемо вам. Ну, один, ну, рахуй, маленьке відео, як ми падаємо. Ні, не буде дві частини, просто дивіться, відійди. Зараз покажу. Бачили, я впав. І хто дуже уважний, той 100% побачив, що я отак от зробив. І завжди, коли ви падаєте, в будь-яких випадках, оце от може вам врятувати життя. Бо якщо ви це не зробите, бо у вас є два вибори життя. Або нижній вибір, або верхній. Так що завжди робіть. Зараз ми вам покажемо одне екстремальне падіння. Вибачте за російську мову, я ще недостатній українець. Ну, бо розумієте, 8 років в Україні — це не дуже багато. Так що ми вам показуємо.
20 то теж.
Перше показує Макар, він такий самий екстремальний. Він завжди падає. Ну о, дивіться.
Я завжди можу отак от впасти.
Та, він так любить падати. Буває, що нам треба отак от зробити. Ну, ми хочемо.
Ба?
Я завжди ізгинаю коліна і отак от. Бо я боюсь то робити.
Отак от, щоб, якщо ви так робите, треба отак от вперед.
Ну, і згори без парашута, або якщо у вас канат без страховки, все, то ліпше отак от робіть.
І загинайте, щоб в пузо не вдаритися.
Та, бо в будь-якому випадку це може вам врятувати життя. Ну, не в будь-якому випадку, але може. А, блін, ну Макар. Так що зараз вам покажу дещо, то, що може бути. До речі, зараз може ще одне відео вийде.
Ага.
Зараз буде. Ну, відійди, Макар. І зараз. Почекайте, друзі. Раз, два, три. Бачили? Якщо ви упадете так, ще будете летіти довго. Все одно згрупируйтеся. Або якщо там хочете, можете стати в таку позу і ноги отак от. Дві ноги. Можете, ще файно буде в якусь річку залетіти. Але ні в якому разі на парашуті. Бо якщо у парашуті, ви можете задихнутися під водою.
Запутатись в ньому, тому що...
Та, запутаєтесь, не зможете знайти кінець, задихнетеся і все. Так що, якщо ви не з парашута, то в будь-якому випадку падайте в воду. І потім, як вже направились в воду, ставайте в позу, де як ми вам показували. Бо це може вам врятувати життя. Та потім не знаю, як ви в лісі вижите. Вижите. О, кітюнік. Во.
Наш кіцик, з яким ми Чіпі-чіпі знімали.
Це наш кіт. Це з відео Чіпі-чіпі чапа-чапа він. Ну, вона.
Все, біжи.
І так що, друзі, слухайтесь нас і ні в якому випадку не куріть сигарети. Це дуже погано. Ну, якщо ви там діти, можете якусь там паличку, олівчик, ну, покурити. Але ні в якому разі не куріть справжні сигарети. Бо у вас із-за того може бути рак. Ну і потім, як я і казав, у вас є два шляхи.
Туди, або туди.
Зараз, Зараз вийде ще одне, ну, ще з пацаном, котом вже. Але то вже буде пісня, як то, Дік дак да о, up in the air, мандо. Ну, і то вже буде рижий котяра. То вже пацан.
Уже у нас пацан рижий.
Так що, друзі, всім Па-па, зустрічайте два або одне нове відео.
Рижий. Йому ще шляпу треба прикупити.
Так що всім па-па!